На комунальних підприємствах Ірпеня можуть з'явитися ось такі сонячні електростанції. Вони працюють і влітку, і взимку. Про це домовилися Ірпінська міська рада і бахмутська компанія «Енергоіндастрі».
Ми пропонуємо будівництво сонячної електростанції на об'єктах комунального господарства міста, яке покращить енергетичну безпеку міста та покращить паливно-енергетичний баланс.
Щоб визначити ефективність роботи електростанцій саме на комунальних підприємствах Ірпеня, інженери «Енергоіндастрі» проведуть попереднє обстеження і вже після того почнуть тестувати сонячні панелі. Почнуть із ка пе «Ірпіньводоканал».
Якщо обом сторонам підійде і розміщення цих панелей, і площа ділянки, і ґрунт, на яких ці панелі будуть встановлюватись, то я думаю, що ми будемо зацікавлені в реалізації цього проекту, тому що це покращить, стабілізує роботу ка пе «Ірпіньводоканалу» і знизить вартість послуг електропостачання, тому що зелена енергетика коштує дешевше, ніж електроенергія, яку він закупає в ДТЕКу.
Варто зазначити, що проєкт фінансуватиме компанія «Енергоіндастрі» спільно зі своїми партнерами.